Ну так, я предлагаю всім муражам, яких ми шукаємо по Варшаві, послухатись цього пана і всім попіздячить работать клінкерною цеглою. Клас. Вот эта ідея супер класна. Я з цієї позиції розумію, да, що треба займатися тим, чим ти полюбляєш, і не займатися тим, що ти не любиш. Але давайте об'єктивно дивитися на речі, що реально, якби, блядь, не було нормальних стін, не було б де вам класти ту йобану, блядь, клінкерну цеглу. Це по-перше. По-друге, що дійсності кожен сам вправі собі сам вибирати, чим займатися, але в випадку з замовленнями, замовлень на клінкерну цеглу, по крайней мірі в Польщі, ну, я вам скажу, напевно, не так дуже і багато, да, якби на звичайну кладку. Такі роботи популярні десь в інших країнах, наприклад, в Нідерландах чи в Бельгії, там дійсно в основному всі займаються клінкерною цеглою. Але ми в Польщі з вами знаходимося. Ми знаходимося в Варшаві, шукаємо муражі, силікатка, керамоблок, а також бетоноблок, ставки 42-60 злотих метр квадратний. Хочете працювати на своїй клінкерній цеглі? Та ради Бога, працюйте на здоров'я.